Населений пункт Правдине. Йшли бої. В цьому населеному пункті були окупаційні війська Російської Федерації. Безпосередньо тут стояли навіть сапери Ф С Б, тому що це видно по мінуванню. Мінування досить складне, практично сімдесят-вісімдесят відсотків мін перероблені так, що їх не можна вилучити. Вони зроблені на живця на нас саперів. Їх приходиться знешкодити всіх на місці. Відступаючи від цього населеного пункту, вони помінували всі лінії електропередач, житлові будинки і всі підходи, адже з тої сторони, адже з тої сторони заходили наші війська. Складність велика в тому, що при супроводженні е, бригад електриків при відновленні лінії електропередач дуже багато інженерних боєприпасів, саме протипіхотних мін, які заборонені. Заборонені всьому цивілізованому світі до використання. І, на жаль, всі поля, а це тут практично тисячі гектарів, поміновані на такі міни, які не вилучаються, які треба знешкоджувати прямо на місці. Досить складна робота, яка ускладнюється. Перше, великою рослинністю, друге, великою наявністю мін. Адже знешкодження кожної міни потребує багато часу. І всі, до кожної підход індивідуально, тому що потенційно під нею щось лежить таке, що мінували так, щоб вибити нас саперів, щоб ми не могли зробити свою роботу. Село – це рік часу, без світла, без газу, без води. Відповідно, зараз працюємо насамперед, щоб відновити критичну інфраструктуру, завести світло разом з бригадами електриків сюди. Ну, на даний момент ми вже практично в половину села завели, а решта сіл, які від нього ще чекають нас. Дуже великий об'єм роботи. Дуже великий об'єм роботи і аналізуючи порівняно з Київщиною, на якій мені теж довелося побувати на розмінуванні більше дев'яноста діб в минулому році, так само з цією групою, з якою я зараз тут працюю, то Київщину і Херсонщину, якщо рівняти, то Херсонщину треба множити на двадцять, як мінімум. З такими об'ємами, з такою кількістю заборонених боєприпасів, касетних, протипіхотних, з таким мінуванням, адже мінувалося не як під час ведення бойових дій, щоб стримати там потенційного противника, чи там забезпечити себе, щоб там щось не зайшли. При відході звідси вони мінували все, починаючи від будок собачих, закінчуючи підривом всіх ліній опор електропередач і встановленням мін на практично на всю інфраструктуру. Це робилося свідомо. Не ставиться між двома стовбами на відстані п'ятдесят метрів чотири міни О З М сімдесят два, яка випригує на рівень живота, в якій знаходяться дві тисячі чотириста уламків по кругу. І двадцять п'ять метрів в кожну сторону вона тобі шансу не, не залишає.
Яка мета? Максимально нам нагадити чи якась практична є, як ви думаєте?
Мета, ну, моя суб'єктивна думка, На аналізі свого досвіду. Їхня мета зробити так, щоб на цій території вже ніхто не жив. Ну, так не мінують, якщо люди хочуть щось на цій території робити чи її відновлювати. Тут дуже великі об'єми, і я, я не можу навіть з певністю сказати, за скільки часу ми вже хоча б вийдемо на той рівень, який був до повномасштабного вторгнення. Дуже багато роботи. Надзвичайно багато роботи. На мою думку, це моя суб'єктивна думка, яку я можу озвучити, ну, на власному досвіді. Ми, певно, що сама замінована країна в світі. По таких масштабах, по територіях, по кількості мінування, скажімо так, на квадратний метр, по типах боєприпасів новітніх, з якими з багатьма ми навіть не стикалися. Це нові їхні російські розробки, які вони тестують в деякій мірі на нас, які, на яких ми вчимося, не знаючи їх специфіки і якось, якось працюючи. Це наша робота, ми її вміємо робити. Ми працюємо.
Я розумію, що, можливо, зарано про це говорити, але ваші прогнози, скільки часу на розмінування Херсонщини і взагалі України може піти такими темпами?
Ну, якщо до цього по нормативних документах один день ведення війни з приміненням там боєприпасів різноманітного типу і характеру три сім десять днів повністю розмінування. Ну, максимально беремо. Рік війни, мінімум десять розмінувань. Дуже багато. Дуже багато всієї тієї непотребі, яку вони залишили в нашій землі. Це навіть не десятки тисяч.
Можете е, навести приклад найогидніший, от що ви бачили по замінуванню, можливо, не знаю, там дитячу в приватному будинку іграшки замінували, чи щось такого плану?
Ну, на Київській області ми бачили колиску дитячу заміновану, невеличку колиску. Заміновану професійно досить. Заміновану на те, щоб при підніманні подушки взірвалася вся колиска, кілограм пластиту, диелектричний, диелектрик, крона в подушці. Це і мінувала ця людина, яка не по Ютубу надивилася систему мінування, як воно встановлюється. Мінував професіонал, логіки я там не бачу. Тут так само, тут заміновані всі приватні будинки були. Де вони були, вони помінували все. Від собачих будок до входів на території приватних будинків, на розтяжки, двері, ліжка, елементи якісь побуту. Ну, повністю все. Так, ну, не мінується так. Мінується під час бойових дій по-іншому, мінується на противника, а тут система мінування була вісімдесят відсотків на мирне населення. З метою того, щоб люди, які будуть повертатися, вони, вони підірвалися, загинули або травмувалися. Залишаються боєприпаси разом з якимись дитячими іграшками, елементами побуту. При підйомі любого елементу побуту спрацює міна-сюрприз і мирне населення загине.
Разом з нами працюють сапери Збройних сил України, разом з нами працюють вибухотехніки Національної поліції. Очікуємо, що, можливо, будуть допомагати нам якісь міжнародні організації, які займаються, які є сертифіковані в Україні насамперед, які займаються комплексом розмінування. Нам тут <laughs> допомога нічого не помішає з такими об'ємами. Сільськогосподарські землі – це є наступний етап. Але для того, щоб приступити до сільськогосподарських земель, треба на основі повного і детального аналізу визначити, на що ми будемо заходити. Є сільськогосподарські поля, на яких не велися бойові дії. Були, вони постраждали внаслідок обстрілів. Це одна система розмінування. Є сільськогосподарські поля, на яких встановлені мінні поля, як протипіхотні, так і протитанкові, так і змішані дуже багато. Є, які поміновані за допомогою дистанційних засобів мінування касетними забороненими елементами, і тоді на основі цієї інформації до кожного поля буде свій підхід. Адже коли поле постраждало внаслідок там прильотів арти чи ер ес зе о, це одна система розмінування. Коли на полі стоять інженерні боєприпаси, це зовсім другі нормативні документи, по яких ми працюємо. Ми насамперед мусимо забезпечити безпеку свого особового складу і працювати по нормативних документах. Хоча більшість, на жаль, зараз ми їх пишемо своєю кров'ю. Немає ще в світі, я не зустрічав навіть в міжнародних якихось нормах, правилах розмінування, що робити з такими масштабами і з деяким степенем такої забрудненості. Зараз ми пишемо якісь нові нормативні документи, якими буде користуватися весь світ. Далі вже не будемо йти, тому що я далі там без міношукача ще не ходив. От, беремо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім я тут таки бачу. От там от восьма. А це все йде від мене і за обрій. Оце все поле. Ви можете собі представити масштаби. Практично кожна третя з них перероблена так, що її не можна брати з місця. На жаль, вже є випадки хлопців, які загинули. З них навіть не можна вибухник викручувати по всіх нормативних документах, які були за Союзу, як ці міни розміновуються. Перероблено так, що під час викрута вибухника вона вибухне в тебе. сім з половиною кілограм тротіла хватить за головою. Ні одного шанса з мільйона. Ні одного. Там залишиться тільки два таких куска, як кулак, щоб хоронити. В кращому випадку.
Так. Доводиться вчитися на практиці, так? Як розмінувати?
На жаль, да. На жаль, так. Ну от зараз от ці міни знешкоджуємо.
Як відбувається конкретно знешкодження такої міни?
На кожну міну ставиться заряд окремої вибухівки, виводиться до підривної машинки, пересвідчується, що нема нікого по оточенню, оточення передає, що нема нікого поблизу, проходить вибух. Після вибуху вичікуємо час, приходимо контроль, чи здетонувало.
Після вибуху мінімум треба хвилин двадцять-тридцять, тому що від детонації можна схлопнути одна. При підході менше, е, коли менше часу витримуєш, при підході може вже та взведена бути. Тут стояли, на жаль, на превеликий жаль, стояли ті, що вміють робити. І знаючи нашу специфіку, як ми робимо, ми приблизно вчилися ж по одних тих самих нормативних документах. Вони знають, де нас ловити. А ми знаємо, де вони нас ловлять. Так і працюємо. Готовий. Увага, загальна вогонь. Це по цій вулиці жили ФСБшники. Вони вигнали людей. А з тої сторони був захід. Вони пробували зайти на Миколаїв, Посад Покровський, а наші пробували зайти сюди. На жаль, ця техніка це є наша. Наші пацани проривалися через мінне поле сюди. Оці всі хати, все було поміновано. От, починаючи звідси, міни отут от стояли. От тут, де ми йдемо, протипіхотні були. Оце от все знешкоджені протитанкові міни. Оце все було заміновано. Оце поле від отієї посадки до тієї посадки. І от туди, скільки ви бачите, все в мінах. Можете представити собі масштаби. Міни, які не вилучаються. На цьому полі знаходили міни без підривача. Ти її цепляєш, перевертаєш раз, добу відчікуєш, другий раз перевертаєш, вона взривається. Вона перероблена на живця.
Щоб вичистити таке поле, скільки часу треба?
Кошкою. Не знаю, я ще не знаю, що всередині ще є протипіхотні. Багато. Багато. Це тільки одне з полів. І не саме страшне, що я бачив.